Вітаю вас на своїй кухні. Ви знаєте, я вишукую такі рецепти, які є корисні для мене і для моєї сім'ї, для похудання. І от я побачила в інтернеті ось такі фонарики. І вони всередині мають кубаску. Це є фонарики з баклажана. Їх можна також зробити з картоплі. Ось тут я їх вже зробила з картоплі. І сьогодні я вам покажу з баклажана. Я зробила два, зараз їх буду жарити. І я хочу зробити ще, щоб вам показати сам процес, як це робиться. Ось дивіться, в мене ось такий баклажанчик. Він такий в мене трошки, знаєте, отакий. В одному місці є грубший, а в другому місці тонший. Я його так обріжу. І з цієї частинки грубшої, я вам зараз покажу, як це робиться. Оця гармошечка. Берете дві палички дерев'яних, тепер нарізаєте баклажан тоненькими такими полосками, але до кінця не дорізаємо. Чим тонші полоски, тим більше, оця гармошечка буде така, знаєте, більше об'ємна. Ось така виходить гармошечка. Баклажан такий був м'ягесенький, щоб ми його могли скрутити, бо він не скручується, бачите, до кінця. То беремо воду, ось я маю тут в мисці воду. І зараз я вкину солі, отак 2 чайних ложки додам. І тепер цей баклажанчик погружаємо сюди, і він так хвилин 10 полежить в воді, і він стане більш такий гнучкий. А ми тим часом зробимо другу половинку. Так, звичайно, баклажана їсти, воно якось не цікаво. А якщо зробити його в такому вигляді гармошечки, воно стає цікавіше. Можна такі, я називаю їх фонарики, я не знаю, як вони називаються правильно. Можна такі фонарики зробити і на гості, воно гарно виглядає і кожному на тарілочку покласти. Це буде теж гарно і так екзотично. І пройшло буквально 5 хвилин, може 7. Я попробувала, наш баклажанчик вже, дивіться, як гарно загортається. Я його обмакала в рушничок паперовий. І тепер будемо його обмакувати в крохмаль. Ось так. Ось так гарненько натираємо, щоб зі всіх сторін він натерся. Кожен оцей розріз теж посипаємо крохмалем. Щоб він нам не щоб він нам так гарно, знаєте, розкривався і щоб він не склеювався докупи.
Тепер беремо цей баклажанчик і робимо з нього ось такий фонарик. І зубочисткою отак закріпляємо його до кубки. І посередину ставимо сосиску чи сердельку. Це вже залежить, яка у вас дирка буде по центрі. Ось бачите? Це залежить, яка дирка буде по центрі. Якщо більша, то тоді сердельку. А якщо менша, то тоді сосиска піде. Ось так. Один є готовий. Так, я наробила цих фонариків. Тепер переходимо на кухню, будемо їх жарити. Дивіться, тепер на сковорідку я вляла чуть-чуть кетчупу, трошки водички додала і додала масла. І воно мені все ось так перекипіло, пережарилося. І цим соусом я буду поливати наші баклажани. Соус вже готовий. Так, і тепер олію я розігріла до 170 градусів. І тепер так акуратненько опускаємо наш баклажан. І даємо йому ось так гарненько зарум'янитися. Трошки зверху поливаємо. Вже перевернула на другий бік. Ще з другого боку трошки баклажан підпечеться і буде готово. Один вже спікся баклажан, поставила другий. Вони скоренько печуться, тут і довго не треба, 2-3 хвилинки максимум. Знаєте, я ще подумала, щоб додати чесничка до соусу. Воно буде так пікантніше, і я то дуже люблю. Без чесничка я не думаю, що воно буде таке смачне, як з чесничком. Ось такі мої баклажанчики получилися. І тепер ось так зверху їх поливаємо цією нашою поливкою з чесничком. Чесниковою поливкою. Слухайте, я вже тут кусочок відщипнула, попробувала збоку. То така смакота. Слухайте, капець, дуже смачно. Це дуже і дуже смачно. Ось так воно апетитно виглядає. І слухайте, смакота, капець. Оця підливка чесникова, вона дуже і дуже смачна. Ви знаєте, такі баклажани не готовляться на кожен день, бо вони трошки затратні в часі. Поки цю гармошечку зробиш, поки то все викладеш, то воно чуть-чуть забирає часу. Але ось так десь на якісь гості, на якесь таке для себе, наприклад, на якийсь вечір, це дуже-дуже хороша і апетитна страва. І вона є корисна. Вона хоч жарена на олії, то ніби вона така, знаєте, сов-сов, але сам баклажан, він є корисний.
О, тому я рекомендую отаке хоч раз в житті попробувати і зробити. Воно дуже смачно. Я вже тут збоку покушала, я вже не хочу зараз це все пробувати ще раз, але я вам кажу, цей баклажан такий хрусткий, він такий смачний, нема слів. Мусите хоч раз в житті попробувати <laughs> таку страву. Всім дякую і до слідуючого цікавого відео. Па-па!